Якщо загадку спробуєте відгадати, згодні? Так! Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ, а вона шепоче: «Слухай, я би краще та поспав». Що робити, наче сіль приросла до мене? Ні! Вірно, відгадали, я поцупила вашого дзвоника.
Ось хто поцупив нашого дзвоника.
Хто мене тут згадував? Ми! Дуже приємно, що ви мене пам'ятаєте. Оце я популярна. Ой, де мій палець? О, все. Ну то добре. Я лінь. І живу вже сотні поколінь. Всі мене люблять, всі чекають. Коли прийду, не проганяють. І вас я, діточки, люблю. За лінощі поважаю. Сама нічого не роблю і вам того бажаю.
Не соромно, що кажеш ти?
Не псуєм свято, геть іди.
Коли смішних нема. Так, діти? Так! Віддай нам дзвоника! Віддай нам дзвоника!
Ти ба? Вже проганяють? Та дарма! Я все одно на вас не ображаюсь. Я сяду тут, почекаю, послухаю, попозіхаю. В надійне місце дзвоника сховала я. Ха-ха-ха!
Діти, треба лінь переконати, що друзів серед вас не шукати.
Випускники, в школу ви старанно готувались?
Так!
Звісно.
Так.
Добре. Я це ще перевірю, як ви готувались. Спробуйте відгадати мої загадки.
Діти, ви зможете. Покажіть Ліні, які ви молодці. А мені час повертатися до мого чарівного лісу. До побачення!
Та до побачення вже!
Успіхів вам! Бажаю знайти вам дзвоника!
Дивіться, що в мене є. Зараз я. Зараз. Та що таке? Оце я ще буду вчити. А! А! Що це?
Букашка.
Сорока, прибери оцей. Тільки не їж, я тебе прошу.
Добре, добре, добре.
Ну що, діти, ви готові?
Да!
Перевіряю вас на логічні загадки. В якій клітці не тримають ні птахів, ні звірів?
Курні!
Ти диви, з якого крана не беруть води?
Подъемного. Подъемного.
Добре. Що це? 10 пальців, а нігтів немає.
Рукавиці. Рукавиці.
Так. На що схожа половина яблука?
На другую половину яблока.
Що можна побачити із заплющеними очима?
Чорту.
Чого на базарі не купиш?
Дом. Ум. Ум.
Розум, правильно.
Ось бачиш, вони в садочку не лінувалися, а всебічно розвивалися.
Я ще не закінчила перевіряти. Прошу мені не заважати.
Ти ба яка, діти, не здавайтесь, відгадайте все зараз.
Математичні загадки. Мчать на санчатах четверо малят, троє із них дівчаток, скільки ж там хлоп'ят?
Один.
Ага. Дві веселі киці грались на травиці. Котик ще до них прибіг, скільки стало їх усіх?
Три.
Що, що?
Три. Три.
Ну да. Хлопчик, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив?
Три.
Ой, я не знаю, що з вами робити. Що робити? Що робити, лисиця?
Все, досить перевіряти, треба дзвоник віддавати.
Що? Отак взяти і віддати? Ні, буду ще перевіряти. Фізкультурою вони точно не займалися. Ось ви, ось ви і попалися. Так. Побачили? Правила. А правила я не скажу. Спробуйте здогадайтеся. І так, один, два, три, гру почни. Поїхали. Так. Що? Всі вже, да?
Да.
Так.
Ні.
А хто ще?
Поліна і я.
А ну, давай, бігом.
І я.
Давай, бігом ще.
І я. І я, і я.
Що робити з вами? Я не знаю. Оце. Ну що? Що ще їм задати? Яке завдання? На, потримай. Я вже не можу. Ой. Фізичні вправи ви зробили. Що ще? Може, ви пісню заспіваєте чи що? Подумай, ну подумай. І я подумаю.
Іспити твої безсилі, ми розумні і кмітливі. Разом пісню заспіваємо і гостей всіх привітаємо.
А ну давайте! Вставайте бігом, заспівайте мені, я не знаю, що це ви там співаєте.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри, радощі для всіх. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Наче купа квіточок. І малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки яскраві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.